Тримати в серці промінці любові, викохувати, наче ніжну квітку, вкладаючи життя у кожне слово, єднаючи їх золотою ниткою. Тримати в серці не позавчорашнє, а все, що відчуваєш у цю мить. Кохання загубити вже не страшно, воно в мені, і серце не болить. Як сонячне проміння почуття на все, що бачить, лагідно лягає. Я знаю, що прийшла із забуття, але ціную усе те, що маю, що відчуваю кожною клітинкою, бо знаю, що це все від Бога. Являюся Його я половинкою, а мною моя вічна дорога. Тримати в серці промінці любові, викохувати, наче дивну квітку, вкладаючи їх суть у кожне слово, єднаючи їх золотою ниткою.